Друзі, привіт! Давно не було цієї рубрики, тож треба хоча б частково повернути цю традицію. Покажу покупки, які я зробила сьогодні в супермаркеті тут на півдні Франції. Супермаркет Netto – це місцева мережа, і я її асоціюю більше з нашим АТБ. Можливо, не всі зі мною погодяться. Напишіть, будь ласка, якщо ви теж у Франції і знайомі з продуктами цієї марки, цього супермаркета. Як ви бачите, переважно саме їх марки, їх бренду, всі продукти, які я обираю, вони дешевші, інколи значно дешевші більш відомих брендів, ну, як то часто буває, але якістю вони абсолютно не поступаються, тому я залюбки купую продукти саме тут. Отже, сьогодні розповім, що я придбала. Це не всі закупи, звичайно, ми час від часу щось докуповуємо і в Алді, і в інших магазинах, але сьогодні ось те, що є. Трохи зорієнтую вас по цінах, що скільки коштує. За ті продукти, які тут зараз на столі, я заплатила 50 євро. Отже, що я придбала? В першу чергу, ось така рідина для прання. Зараз проходить там акція і просто розмитають насправді, бо, як я вже сказала, якість самої цієї рідини, засобу цього достатньо висока. Мене задовольняє те, як перуться речі з нею. І сьогодні, чи на цьому тижні в них акційна ціна, точніше пропозиція: один купуєш, одну пляшку купуєш 2 літра 200 мл, інша, друга йде в подарунок, тобто 50% знижка, скажімо так. Коштує 3,59 одна така ось пляшка. Далі, буду йти за чеком, щоб не плутатись. Ось такі печива. Мене сьогодні щось на кшталт цього пригощали, мені дуже сподобалось. Це бісквіт з таким значним шаром шоколаду, дуже смачно. Тут ось 10 штук таких пакетиків по два печива. Там євро 74 це коштує, а вага 250 грамів. Ну, вирішила побалувати, теж пригоститися, дітей, сім'ю пригостити такими ось десертами. Далі йогурти. Ось такі йогурти 16 баночок. Коштують, вони з наповнювачем натуральним, тобто не просто з ароматом, а з натуральним пюре фруктовим, ягідним. 3,25 коштує ось 16 йогуртів.
Так, далі 12 рулонів мотків ось такого туалетного паперу, теж вже постійно його там беремо, нас влаштовує якість і коштує це 4,82. Так, далі. Картопля для фритюрниці готувати. Беру величезний пакет, так і дешевше. Ну і нам це буквально на два рази, 2,5 кілограми. Ціна 4,45. Ось так, євро 78, здається, кілограм виходить. Далі, що це в нас таке? Ой. Намагаюсь швидко зорієнтуватися, але щось в мене не виходить. Так, все, згадала. Крустіланти. Правильно французькою навіть не прочитаю, але це багети, 4 багети. Сьогодні я купувала в пекарні 4 штуки. Акційна ціна, 3 купуєш, один в подарунок і коштує 3,30. А це 2 євро, теж 4 багети. Можливо, вони за вагою трохи менші, тут я не розбиралася, не розібралася ще, але ось за 2 євро. Так те, що я купила вранці, вже немає, щоб ви розуміли, ті 4 багети, ну вони свіжі, тепленькі, тож пішли, як то кажуть, як в сиру землю. Яблука Golden 3 кілограми. Невеликого вони розміру, але це той розмір, який для нас супер як підходить, тому що діти якраз можуть впоратись цілком з одним яблуком, не кидати його недоїденим. А це важливо, враховуючи, що коштує 3 кілограми 2,99, тобто 3 євро 3 кілограми. По 1 євро кілограм, так, це доволі низька ціна, просто ось така в Netto акційна пропозиція. Далі одне молоко, 1 літр молока взяла, тому що в мене вдома було, я не пам'ятала скільки, взяла на всяк випадок. І врешті в мене ще там 2 літри, тобто наразі в нас 3 літри на 2-3 дні має вистачити, доведеться ще потім докупити. Яблучний сік ось такий ми купуємо, 1 літр коштує 98 центів. Я взяла 4 цього разу. А далі те, що <laughs> побалувати, скажімо так, не дуже корисне, але потрошку кожному якраз вийде. Теж марка Netto, чіпси 350 грамів, коштують євро 89. Ось такі чіпси натуральні. Далі в нас іде Pomme de terre. Ось тут картопля. Тут її 5 кілограмів, і теж акційна ціна, тому що всього виходить 70 центів кілограм. Це дуже невелика ціна. 3,49, ну 3,55 кілограмів. Так, все чітко. Тортільї, ось такі, це щось на кшталт чіпсів, але це насправді кукурудзяне тісто. Такі ось трикутнички хрусткі. Теж на один зубок, як то кажуть, кожен потрошку буде. Далі пів кіло ось таких макаронів. Я зазвичай в соціальному магазині брала макарони останнім часом, але я, на жаль, не потрапляю туди ні минулого тижня, ні цього тижня у зв'язку з моїм графіком роботи. Ну, шкода, тому що я значно економлю там. Але сьогодні довелося взяти, але я звернула нарешті увагу в супермаркеті на це і, власне, 79 центів коштує пів кіло ось таких бантиків, а в соціальному 60 центів пів кіло. Тобто не така вже велика різниця, як виявилося. Ну, це ще Netto і його такі ось демпінгові ціни дешевше, ніж зазвичай, але все одно невелика така вже і виходить економія, якщо брати в соціальному магазині. Томатну пасту концентровану, концентрат такий взяла. Вчора у влозі показувала вам, що закінчилася в мене паста, тож взяла на всяк випадок, постійно користуюся, готую багато страв з томатною пастою. Далі батончики ось такі ще, такий білий шоколад, <laughs> теж печиво в білому шоколаді, ну це теж побалувати дітей солодким. Лінгвіні — це спагетті ось такі, 74 центи коштує кілограм. 72 центи, так, <laughs> щоб бути точною. Какавет. Какавет — це арахіс, теж снеки. Це для перекусу, ну, коли хочеться чогось такого. Євро 55 коштує пів кіло. Це найдешевша ціна, з якою я зустрічала. Вони трохи підсолені і посмажені. Ось так. І томатний кетчуп теж закінчився. Це те, що обов'язково завжди має бути в холодильнику. Тому я взяла. Євро 19 це коштувало. Отже, ще залишилось в мене. Щось я не побачила фромаж, десь він має тут бути. Пропустила якось я його. Отже, фромаж коштує 7,90 кілограм, а тут 200 грамів. Тобто Євро 60, так? Євро 60 коштували ці 200 грамів натертого сиру, і він нам знадобиться там і для бутербродів, і так далі. Тому що я взяла ще ось такий хліб для тостів, білий, смачний, свіжий. Роблять діти бутерброди, ну ми робимо, то ми любимо таке. Отже, знадобиться нам сир тертий. І те, що зі знижкою м'ясне, ну точніше, пташине, куряче, вдалося взяти. Так, сьогодні дата добігає кінця, тому треба з цим щось зробити. Я планую сьогодні ввечері приготувати ось цю курку, запекти її в духовці. Ось, а ці ніжки я планую заморозити, і теж через кілька днів я їх приготую, вже буде в мене готова страва. А в холодильнику буде що поїсти на вечерю так точно. 2,50, тобто кілограм коштував 5,19, продали мені за 2,50, більш ніж в два рази дешевше. І те саме, ну майже те саме, так, в два рази дешевше ось ця курка, яка теж коштувала 5,19 кілограм. Продавали за 6,94, віддали за 3,50. Тож це я вважаю такою вигідною покупкою, особливо якщо швидко приготувати це. Ну, для нас одна курка – це одна вечеря, тому не проблема. Для нашої родини з 7 людей <laughs> це не так вже й багато. Отже, такі закупи в мене вийшли. Не знаю, наскільки вам було інформативно це побачити. Принаймні, такий формат відео він трохи розважає, відволікає. Сподіваюся, принаймні така місія була виконана. Напишіть мені, будь ласка, як ви оцінюєте, чи вдалі були в мене сьогодні покупки. І сподіваюся побачити вас в наступних відео. Бувайте!